Слава Україні!
Яна Апріль, Тамара Чубанова, дует «Говерла». Ми волонтери, які починали свій шлях ще з Майдану. Ми боролися так, як і всі люди, і будемо боротися і далі. Були хлопців волонтерською своєю допомогою, щастя, половинкино, висота. Бачили все. Люди, це не передать словами у цю всю біль за тих хлопців, які загинули, як вони там стоять, волонтери, тільки волонтери зараз допомагають їм, обувають, одівають, купляють знаряддя. А де держава? Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це одразу, я ним не був, тепер же став. Сприймаю це як нагороду, любові почуття святе, що сином став свого народу. Й тобі я відповім на це. Люблю безмежно рідний край, цю чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу, чорноброву, люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракує навіть слів освідчитися Україні. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш? Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут згинеш. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, смотри, проскальзує таке, що Тома. Вугілля где-то в Бразилії, а на Донбасі тисячі тонн лежить вугілля. Ну, що це за Ну так проскакує ще це в пресі.
Шепочу почуття в твоїх снах, а серденько моє б'ється в крилах, і лелеки донесуть на вітрах, що кохання на землі має силу. У садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, моя Буковина, у садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, рідна Україна. Ти моя кохана, зачекай, не тривож ти мою душу. Я повернусь, підем разом в гай. Там зігріємо серця у стужу. У садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, моя Буковина, у садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, рідна Україна. Вишиванки в рушниках я візьму, обніму братів, сестер я милих, з вірою, правдою по світу піду. У піснях прославлю мати Україну. У садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, моя Буковина, у садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, Рідна Україна. У садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, ненька Україна. Слава Україні!
Ще одну пісню для вас заспіваю. Послухайте.
«Чорний дим», який написав ЯН Апріль після подій 18 лютого, які сколихнули всі наші надії. Ця пісня, вона допомагає зараз хлопцям усім в АТО.
Так точно.
Хто знає, підспівуйте, це вже народна пісня.
Коли загасло в небі сонце, а чорний дим сховав щити, не зміг закрити охоронця, що волю кров'ю захистив. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Ти бачиш, ще один упав, небесна сотня ще воює, а ми візьмемо у руки грань і в небі серце намалюєм. Чорний дим, чорний дим, ти від Куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Вітре, братчику, поруч стань, стрій рівняй, дим направляй, вогонь живи, земля тримає, вода рани омивай, чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Ростила відданих синів земля, що зветься Україна, і у палаючім вогні стікає кров'ю свого сина. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Слава Україні!
Шановні співгромадяни!